Сьогодні ми поговоримо про GoPro тринадцять Black. Чи варто її купувати, чи можливо варто купувати якісь попередні моделі. Тож сьогодні я вам дам чітку і зрозумілу відповідь. Всі плюси і всі мінуси. І я сподіваюся, що після цього у вас взагалі не виникне питань, що вам купити. Особисто я володію досі дев'ятої GoPro. І знаєте що? Весь цей випуск далі і відео, які ви будете дивитись, вони зняті на GoPro дев'ять. Тож, чи є якась велика неймовірна різниця, якщо ви купите GoPro тринадцять або GoPro дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять? І я вам одразу скажу, що ні. Якщо у нас гарні умови, да, тобто у нас є достатньо світла, або у нас сонячна погода, то в принципі всі ці камери починає з дев'ятої або навіть з восьмої GoPro, але восьма, на мій погляд, не дуже була вдала, тому що там не змінюються лінзи. Тому ми їх не будемо розглядати, будемо починати з дев'ятої GoPro. Так ось, всі відео ви можете знімати вже в крутої якості і з класною стабілізацією, починаючи з дев'ятої GoPro. І будь-яку GoPro, яку ви візьмете, абсолютно буде виграшним варіантом для вас. Тому що вони зараз коштують набагато дешевше. І ви можете самі помоніторити або там в інтернет-магазинах, або на о ел ікс, і можете собі придбати те, на що ви розраховуєте, да? Який у вас бюджет. Але якщо вам, в принципі, пофіг на бюджет, звісно, що найкращим варіантом буде купити найновішу GoPro, тому що там є всі самі нові і сучасні фішки. Але ви також маєте зрозуміти, що прям нереально круче знімати не буде. Всі GoPro-шки вже з дев'ятої знімають вже супер круто, там вже є п'ять ка. І хоча і чотири ка навіть знімали вже круто, і стабілізація, і вирівнювання горизонту, тобто всі фішки є. Єдине, звісно, що є, наприклад, з десятої моделі, то вони додали десять біт колір. І тут, в принципі, я згоден, я би починав, я ж кажу, можна взяти і дев'яту, але GoPro десять, там вже з'явилося десять біт колір. Але, звісно, що якщо ви в цьому не розбираєтесь і ви просто хочете знімати На круту камеру, робити якийсь там типу екшен, або якісь влоги, або ви просто хочете чіпляти GoPro на будь-які незвичайні, скажімо так, якісь кути, да, якісь предмети, то GoPro це саме та камера. Тому що, звісно, можна і великі камери чіпляти, як, наприклад, зараз, да, на котру я знімаю, це Sony Alpha сім чотири, але, звісно, я розумію, що, по-перше, це і кріплення коштує дорожче, а во-вторых, трохи стрьомно, якщо чесно. На GoPro це камера невеличкого бюджету, тому її можна чіпляти абсолютно де завгодно і брати її з собою також де завгодно. Тому, в принципі, ви ні в чому не прогадаєте. Я ж кажу, починаючи з дев'ятої можете брати, але десята вже буде краще, тому що є десять біт колір. Всі інші фішки, там, slow motion і так далі. Звісно, що в кожному поколінні ставали краще, краще і краще. Але знову ж таки, повторюсь, дев'ята, десята вже буде досить достатньо цих камер на всі ваші потреби. Але якщо ви думаєте, блін, а яку купити, дванадцяту чи тринадцяту, ну, типу, попередню, вона ж теж крута, але, можливо, трохи дешевше. Тут, тут я вас можу трошки розчарувати, тому що е, дванадцята і тринадцята, там в них просто, ну, настільки смішна ціна, щось типу там, я не знаю, там може тисяча-дві тисячі гривень буде різниця в нових камерах. Тому, в принципі, я вже не бачу сенсу брати дванадцяту, вже треба брати тринадцяту. Єдиний такий прям супер крутий плюс, наприклад, що я бачу особисто для себе в плані тринадцятих, це те, що в них тепер дуже-дуже потужно тримає батарея. Да? Тобто акумулятор вони прям прокачали так непогано. І в порівнянні там з дев'ятої, з десятої моделі він, ну так буде, я думаю, відсотків на п'ятдесят, на сімдесят тримати більше. Звісно, ви завжди можете купити другий, третій акумулятор і так далі. Але ж, звісно, завжди легше і простіше, коли у вас всього там, наприклад, два-три акумулятора, і ви знаєте, що вам їх вистачить вище криші. І це дуже і дуже комфортно. Всі інші речі, ну от я вам чесно, відверто кажу, ну нема такої якоїсь суперглобальної м, такої фішки, щоб ти купив і ти такий, блін, я в шокі. Ну, типу, єдине, що там супер в'ю, там лінза, да, коли у вас буде супер широкий кут. Але знову ж таки, як я кажу, немає прям таких прям неймовірних якихось там ноу-хау, да, що ти такий купив і вау, типу, там дев'ята, десята і тринадцята це просто небо і земля. Але, звісно ж таки, якщо у вас є бюджет, просто взагалі забийте на це і купуйте собі саму останню. І взагалі, на мій погляд, е, скажімо, на ринку екшн камер GoPro тринадцять і, в принципі, GoPro на даний день, ну, я вважаю особисто, це найкращі екшн камери. Звісно, зі своїми нюансами, мінусами.
Плюсами, але це найкраще. Єдина камера, на мій погляд, яка може конкурувати з GoPro, це insta триста шістдесят, саме остання x чотири, яка вже знімає вісім ка, але повірте мені, ці вісім ка, вони навіть будуть трошки гірше, ніж чотири чи п'ять ка на GoPro. Але це ж insta триста шістдесят, правильно, у вас є кут навколо себе. І от тільки ця камера може бути, на мій погляд, конкурентом, тому що ви зможете знімати все, що навколо вас, і коли ви використовуєте великий стік, то його просто, да, там, він буде типу invisible, не, невидимий, тобто його буде не видно і типу начебто хтось вас знімає з якоїсь відстані. Оце реально єдина камера, на мій погляд, яка може конкурувати з GoPro. Так, скільки б не виходило камер всіх різних, на мій погляд, GoPro досі залишаються просто лідерами на цьому ринку. Навіть ді джей ай намагаються постійно щось зробити, якось щось покращити, але, чесно кажучи, от я людина, яка знімає відео вже доволі багато років, я розумію, ну, що це просто повне фуфло, або трошки не дотягує. Картинка з GoPro, вона реально в правильних руках, вона може виглядати дуже-дуже дорого, наче ви знімаєте просто з якоїсь, ну, неймовірної дорогої камери. Що з інших камер трошки важкувато зробити, а на GoPro це працює дуже легко. Коротше, народ, я сподіваюся, я відповів на всі ваші питання і, ну, ви зрозуміли, що ви можете купувати будь-яку камеру, починаючи з GoPro дев'ять. Але якщо вам пофіг на бюджет, купуєте одразу саму останню і не паритесь. Так що підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, якщо, можливо, у вас все ж таки з'явились які питання, або можете просто підтримати мій канал. А ми з вами побачимось у наступному відео. Так що, пока!